Першою до урни виборчої дільниці номер 531-160, що на території 38-ї школи, свій бюлетень опускає полтавка Ірина Бутенко.
А хто рано встає, тому Бог дає.
Більшість полтавців, які взяли участь у голосуванні, налаштовані оптимістично.
Все залежить від народу. Народ захоче краще жити, він буде краще. У нас Україна красуня, дуже багата. І, надіюсь, вона буде щаслива. Хай внукам буде щастя, здоров'я, і ми будемо добре коло них жити.
За півтори години з моменту відкриття дільниці проголосувало близько 100 виборців. Бюлетень Клавдії Куліш був сотим.
На молодь надіюся, ну, не довіряю тим усім, що старим, що себе повисували.
До виборців, які за станом здоров'я не змогли залишити домівку, виїхали члени виборчої дільниці. Лише по дільниці номер 531-160 їх 24.
У нас всього по списку виборців 251 виборець. Значить, я думаю, половина буде.
Щоб не було порушень, за ходом виборів стежили спостерігачі, по одному від кожної політичної сили. Станом на 9:30 ранку жодних зауважень щодо роботи дільниці вони не мали.
Ми, як спостерігачі, залишимося до самого кінця виборчого процесу, доки не розійдеться члени ДВК.
Якщо полтавці голосуватимуть у такому темпі, то до 20-ї години, коли закриються дільниці, свій голос встигне віддати лише половина виборців, говорять на виборчій дільниці номер 531-160.